Розтин мовчазної любові. Пишу як свідок, що бачив безліч людей, які мовчали про головне. Серце наповнене ніжністю, що так і не вилилося словами. Гортань затиснута вузлом мовчання, який стає все важчим з роками. Руки порожні, бо так і не зважилися на дотики, яких так потребувала душа. Очі тьмяні, бо не зустрічалися з очима тих, кого любили найбільше. Причина смерті – тиша, яка гучніша за крики. Говоріть про любов щодня, бо завтра її може не почути той, для кого вона призначена.
Розтин втраченої молодості. Пишу як той, хто щодня бачить молодих душею, але втомлених старістю тіла. Під шкірою сліди відсутності сну, бо ще трохи й висплюсь. Очі втратили блиск від комп'ютерних моніторів замість того, щоб бачити зорі. Серце схоже на зношену платівку, що повторює «ще трохи потерплю». В руках безліч речей, які вони тримали замість квитків на потяг до пригод. Причина смерті – віра у нескінченність часу. Живіть кожним днем, бо він унікальний і неповторний.
Автопсія забутих амбіцій. Пишу як учитель, котрий бачить, як мрії його учнів залишаються на рівні «хотів би». Під ребрами архів із запорошених ідей, які ніколи не були реалізовані. Голова важка від думок про те, що скажуть інші. Руки у шрамах невдач, яких насправді ніколи не було, але страх створив їх сам. Серце тихе, без поривів, бо на амбіції поставили штамп «нереалістично». Причина смерті – не страх помилки, а страх спробувати. Не бійтеся прагнути більшого, бо тільки так народжується новий світ.
Пишу як психолог, що щодня бачить, як люди розбиваються об власні очікування.
Шкіра тонка, мов пергамент, через який проглядають несказані слова. Легені важкі від мовчання, дихання поверхневе, страх видихнути правду, яка могла змінити все. Серцебиття уповільнилося, бо надто довго відкладали радощі на потім. У животі вузол розчарувань від нереалізованих планів. Причина смерті – постійне очікування ідеального моменту. Тепер я знаю точно – ідеальний момент – це зараз.
Автопсія життя у тіні. Пишу як людина, що щодня бачить тих, хто живе життям інших. Тіло згорблене від вантажу чужих очікувань, ноги втомлені від чужих доріг, очі – дзеркало, в якому не відображається власний образ. Руки зайняті чужими справами, тому не змогли обійняти власні мрії. Серце – склад чужих емоцій, з яких неможливо скласти власну історію. Причина смерті – втрачена ідентичність. Пам'ятайте, ви народжені бути собою, а не тінню іншого.